Вінниця продовжує працювати над розвитком аграрного сектору. Громада стала першою в Україні, де створили унікальну програму розвитку аграрного сектору та забезпечення продовольчої безпеки Вінницької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Щоб посприяти фермерам у реалізації власної сільськогосподарської продукції, передбачено створення торгової марки «Вінницький фермер». Впровадження таких заходів є важливим, тим більше в умовах війни, коли порушена логістика, а велика частина сільськогосподарських угідь знаходиться під окупацією. У Департаменті економіки і інвестицій зазначають, що програма має на меті забезпечити вінничан якісною та безпечною сільськогосподарською продукцією від власного виробника, а у подальшій перспективі спонукати появі фермерських кооперативів та гуртового роздрібного ринку, який з часом може набути статусу регіонального.
Під цією торговою маркою ми хочемо об'єднати виробників агропродукції, зокрема овочівників міста Вінниці, і дати таким чином їм поштовх для заходу у вінницькі, і не тільки у вінницькі, але в першу чергу у вінницькі мережі, для того, щоб їх продукт на полицях магазинів, супермаркетів міста був представлений більш ширше. Наша статистика, що е, десь приблизно лише там сім-десять відсотків овочів, ну, ну, зокрема овочевої групи, представлено на полицях міста від фермерів Вінницької міської тергромади. Ми вважаємо, ну, не, неприпустимою і неправильною цю ситуацію, оскільки е, ну, це, ми маємо щось на кшталт міс-, місцевого торгового патріотизму роз-, розвивати, підтримувати наших. І от якраз от, от, от такий шлях, як е, формування марки бренду «Вінницький фермер» дасть можливість цю, цю ситуацію дещо вирівняти. Окрім того, в рамках програми ми плануємо на двадцять п'ятий рік, на, на двадцять четвертий, перепрошую, рік, від, відпрацювати фінансові механізми підтримки фермерів, які займаються овочами, через цільові дотації на виробництво овочевої групи. Хочемо підтримати через бренд, через ширше інформування жителів міста Вінниці, що у нас є локальний фермер, який робить гарну продукцію, гарної якості, який може вчасно, оперативно її довозити на полиці, оскільки тут менше логістичне плече. І плюс виховувати споживача, доносити споживачу про те, що під, підтримуючи власного фермера, він підтримує нашу локальну економіку, яка, яка створює тут на місці робочі місця, яка генерує податки, через які е, розвивається інфраструктура і розвивається місто.